Вітаю, ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Не забувайте підтримувати Жовті Води Сіті. Один з напрямків монетизації нашої роботи – це ваші донати. Переходьте за посиланням в описі, аби зробити внесок в розбудову незалежного медіа Жовтоводської громади. Ми провели опитування серед мешканців Жовтих Вод, щоб дізнатися їхню думку про можливість територіальних поступок заради перемир'я. Чи згодні українці на компроміси заради припинення війни?
Я як цивільний не можу відповісти на це питання, тому що, ну, військові більше в цьому розбираються.
Мгм. Мгм.
Ну, я вважаю, що перемир'я не потрібно. Росія перевооружиться, і нам це не на руку.
А скажіть, чи піде Україна на територіальні поступки задля перемир'я, якщо будуть такі умови?
Не знаю, я не пан Зеленський.
А взагалі, якщо так прийме е, влада таке рішення, чи згодні ви будете?
О, а що мені залишається?
Теж таке.
Головне, щоб друзі повернулися живі і здорові, а все останнє то якось.
Мгм. Мгм.
Ну, повернути людей, території – це одне діло.
Так.
А от люди, які знаходяться на окупованих територіях, я вважаю, що їх якось би повернути, а там уже думати.
Ні, ну війна має закінчитись, це, це однозначно.
Мгм.
На яких умовах важко сказати. Битись до останнього українця – це теж не вихід. Але й віддавати начебто й свої території, і йти на якісь поступки ворогу, який навіть оці тридцять днів, що вони говорять, мені так здається, ну їм не можна вірити взагалі.
Мгм.
Вони просто підсобирають собі зброю людей, так як вони це зробили і, допустимо, в тій же Курській області, як вони зараз ідуть на Сум.
Так.
Вони що, хочуть перемир'я? Це видно?
Мгм.
Коли до нас по двісті шахедів летить, це хочуть миру?
Мгм.
Ну, тому,
А скажіть, на вашу думку, чи піде Україна на територіальні саме поступки задля перемир'я, якщо такі умови будуть?
ну, як на мою, ну, напевне, так, на якісь підуть.
Мгм.
Ну, щоб просто закінчити, щоб не гинули люди. Ви знаєте, навіть, якщо так сказати, от ми з вами тут живемо, у нас тут начебто тьфу-тьфу-тьфу, тихо, мирно, ми не зовсім, ми співчуваємо людям, але, напевно, не зовсім розуміємо, як люди живуть, ті, що втратили житло, сім'ї, каліки.
Да. Мгм. Мгм.
Тому дуже важко так просто махати шашкою і щось таке вирішувати.
Мгм.
Ну, війна має закінчитись, всі війни закінчуються. Ну, звичайно, хотіли, щоб перемогою.
Мгм.
Ми так надіялись на Америку, а ось так, бачите.
Поки да.
Якраз коли Росія почала слабшати, коли все-таки і вона, неправильно говорить, ну, навірно, так і є, втомлюватися від війни, від санкцій, від своїх двохсотих, від цього всього, від цін.
Мгм. Мгм. Мгм.
А тут треба було трошки підштовхнути, а, а виявилося зовсім по-іншому.
Мгм.
Дуже шкода, дуже, дуже.
Мгм.
Ну, надіємося, все рівно надія помирає остання, так?
Да. Це точно.
Понятно, що треба це вирішувати. Що треба вирішувати і не знаю, Як вам сказати так, щоб <clears throat> зрозуміли, ну, скажімо так, люди, які поклали своє життя, е, вони не, не клали його, скажімо так, за які-то там чиї-то, чиї-то проблеми, чиї-то там території, там, і про чиї-то там е, інтереси там.
Угу. Угу. Угу.
Е, Люди клали своє життя, тому що йшли за свій край, за свої города, за дружин, за дітей, і щоб не пустити цю сволоч цю, <clears throat> на наші землі.
Угу.
І щоб, ну, хоча б стримати їх на деякий час або, або і вигнати з нашої землі настільки, наскільки це, ну, є можливість.
Угу. Останнє питання: а чи піде Україна на територіальні саме поступки задля перемир'я, якщо от такі будуть умови?
Е, Знаєте, Україна може піти на все.
Угу.
І на поступки, і територіальні, і так далі. Як вирішить влада і як дом- домовляться вищестоящі наші, на, <clears throat> наші, е, скажімо так, керівництво країною і наші партнери, західні партнери, західні і, і європейські.
Угу.
Ну, я думаю, там питання буде на цьому рівні вирішуватися. Е, А я думаю, що, ну, то, що я думаю, або ви, знаєте, це, ну, не вирішить проблему і нічому не допоможе. Тому є, ми тільки можемо надіятися на те, що <clears throat> людей, для людей буде зроблено хоч що-то, хоч що-то для людей. От. Ми тільки надіємося на краще. А як буде, ну, ніхто не знає, чесно говорячи. І, і чим це припиниться, ця війна, і, і як вирішить, вирішить е, керівництво нашої країни і західні партнери, ніхто нічого не знає. Подивимося, побачимо.
У минулу суботу вулицями Жовтих Вод пройшов автопробіг, який зібрав автолюбителів з різних куточків міста та навколишніх територій. Захід привернув увагу містян та створив яскраву атмосферу на дорогах. Авторський концерт Юрія Шинкаренка «Відмикаю світанок скрипковим ключем» за участі учнів та викладачів музичної школи відбудеться двадцять першого березня о сімнадцятій нуль нуль в концертній залі музичної школи. Учні центру «Код Клаб» Тімур Гладій та Володимир Костюк з Жовтих Вод здобули срібні медалі у категорії програмування на всеукраїнському фіналі конкурсу комп'ютерних проєктів. Подія відбулася п'ятнадцятого березня у Києві, де жовтоводські програмісти представили свою унікальну розробку – гру-тренажер «Математичні перегони». Ця гра допомагає дітям надолужувати та поглиблювати знання з математики у захопливій та інтерактивній формі. У Дніпропетровській області знижується захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Епідемічний поріг все ще перевищено на вісім відсотків, проте це майже вдвічі менше, ніж минулого тижня. Загалом у регіоні зареєстровано майже двадцять тисяч випадків захворювання. Через інфікування серед школярів сім тисяч учнів по всій області перебувають на дистанційному навчанні.
Україна повернула сто сімдесят п'ять наших захисників з російського полону. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Це один з найбільших обмінів. Повертаються наші солдати, сержанти та офіцери. Воїни, які боролися за нашу свободу в лавах Збройних сил України, Ем Ве Ес, Нацгвардії, Сил територіальної оборони та прикордонної служби. Тарас Стадницький Володька з ВІП Тернопіль побував у Жовтоводському міському музеї. Відповідне фото опублікували на сторінці закладу. У Жовтих Водах триває ремонт укриттів у міській лікарні, який розпочався восени минулого року за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Проект передбачає облаштування безпечних приміщень для пацієнтів і медичного персоналу під час повітряних тривог. Про це повідомляють у міськраді. Детальніше читайте на сайті «Жовті Води Сіті». Кубок міста з плавання відбудеться у Жовтих Водах тридцятого березня. Реєстрація та довідки за телефоном нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот чотирнадцять дев'яносто три сорок шість. Поліцейські Жовтих Вод затримали п'ятдесятишестирічного водія, який наїхав на пішохода біля міської лікарні та втік з місця події. Виявилося, що чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння, причому рівень алкоголю перевищував допустиму норму більше ніж у десять разів. Потерпілий був госпіталізований із тілесними ушкодженнями, повідомляють у поліції. Подія відбулася чотирнадцятого березня близько тринадцятої нуль нуль біля міської лікарні. Учениця дев'ятого класу ліцею номер три та музичної школи Саєнко Ярослава посіла перше місце на національному фіналі конкурсу, який проводився двадцять шостого лютого у Києві в Музеї науки. Про це повідомили на сторінці Жовтоводської музичної школи. Ярослава пройшла два етапи конкурсу у категорії «Музика» з проектом «Пісня Земля». Проект складався з виконання пісні та промови на екологічну тематику. Вітаємо Ярославу та бажаємо творчих успіхів. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.